Слава Україні, друзі! Сьогодні закриваю ще один гештальт, даючи відповіді на запитання підписників про урожай цього року, дві тисячі двадцять третього. Щоб відео не було довгим, я розділила його на кілька частин, і саме у цьому відео мова буде йти про родичів гарбузових. Якщо говорити про гарбуз, то не бавлюся з ними, а вирощую два сорти мускатних гарбузів. Як, можливо, і більшість із вас, традиційно гарбузам відводиться якесь таке місце, що залишилось там по залишковому принципу. Не дуже я фанат гарбузів, хоча люблю і кашу гарбузову, і якийсь там суп можу, і сік гарбузовий, але ось саме цих два гарбузи, вони мене влаштовують. Показують результати, більш-менш які мене влаштовують навіть у такому випадку, бо ростуть вони в мене часто на одному й тому ж місці, і те місце таке якесь невдале, а от гарбузи там е, якось родять. Ці два сорти – це арабатський і рожевий банан. Рожевий банан – це дуже старий сорт, десь близько ста років йому, але порівняно недавно він потрапив у Європу зі Сполучених Штатів Америки. А от арабатський – це український сорт, і зареєстрований він був в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році, тобто молодий зовсім. Смак мускатних мені подобається найбільше. На сік, на кашу, на якийсь там суп-пюре – це саме те, що потрібно. Ось якраз один із представників, тут він десь до трьох кілограмів, можна виростити і вісімнадцять кілограмів такого банана. Бачите, він має колір такий рожево-помаранчевий, чуть жовтуватий. Смак його ніжний, солодкий, і чим довше він зберігається, тим він менше гарбузовий стає і більш банановий. І ще одна дуже зручна особливість, що у замороженому стані він може зберігатися дуже довго і не втрачає своїх смакових якостей. Щоб виростити взагалі великі гарбузи, то треба за ними серйозно доглядати. Ось ця мода на великі гарбузи, яким навіть дають імена, вона притаманна Сполученим Штатам Америки. У цьому році рекордом став гарбуз вагою більше тисячі двохсот кілограмів. На його вирощування чоловік потратив п'ятдесят тисяч доларів і отримав приз тридцять тисяч доларів. Ось цей сорт рекомендую, якщо хтось його не куштував іще, бо арабатський, то, напевно, ви знаєте. Далі перейду до більш цікавої теми, ну, у всякому разі, тема більш цікава більшій кількості глядачів. Це тема огірків. В одному з перших своїх відео, коли я розповідала про свої плани, що я маю сіяти у двадцять третьому році, я зазначала, що в мене є залишки багатьох гібридів огірків, і саме їх я і висівала. Було пару нових гібридів, а то все були залишки. І таким чином в мене вийшло багато, посіяно багато гібридів, і можна було порівняти і зробити деякі висновки. Так от, взагалі-то огірковий сезон можна було б вважати вдалим, якби не огіркова мозаїка. І в коментарях я читала, що не лише в мене така пригода взагалі з гарбузовими, що і багато в кого з вас теж ця хвороба погуляла. Так от, я особливо хочу зупинитися на стійкості ось цих гібридів, які я висівала, до огіркової мозаїки. Взагалі-то про стійкість гібридів треба зробити окреме відео для того, щоб ті, хто з вас не знають, як в цьому орієнтуватися, мали якісь орієнтири. Але поки що розповім про свої висновки. Тож огірковий сезон у мене почався ще з кінця лютого, коли я разом з багатьма з вас висівала огірок на підвіконні. І цей огірочок ріс благополучно, і вже на Пасху ми куштували перші огірки. Це був Мертус. Обрала я його тому, що найважливіше на той момент мені була його тіневитривалість. Хоча могла використати гібрид Бьорн, але Мертус схожий мені на інший сорт Тамерлан, який мені дуже подобається. Тільки от Тамерлан, він навпаки жаростійкий, світлолюбний, а Мертус може рости в тіні. Саме тому я його і обрала. І цей Мертус родив на підвіконні, а потім переїхав у теплицю і пересадила я його у таку діжку, яка в мене там стоїть якби стаціонарно для цих цілей. Там вирощується в мене завжди перший огірок. Чому в бочці? Та тому що земля ще холодна, а в бочці над рівнем землі піднято, бочечка чорна, вона нагрівається на сонці гарно, і там ґрунт прогрівається значно швидше. І ось цей Мертус там і плодоносив. Далі почала вирощувати розсаду інших гібридів і поступово їх висаджувала. Ну, мається на увазі поступово у два чи три прийоми. Тому що, як я вже вам розповідала, у відкритому ґрунті огірки в мене не водяться. Не можу я їм надати таких умов, які люблять огірки, і тому вони в мене зазвичай дуже короткий термін плодоношення мають в відкритому ґрунті. Так от я перейшла на тепличне ведення огірка і перше застосувала мульчування великою кількістю спитої кави. І хоч про це розповім якось окремо, але зразу скажу, що слимаки ці огірки не зачіпали. А от Мертус у діжці не був замульчований, не був нічим захищений, то тут слимаки гарували скільки хотіли. Так от, всі огірки в мене були в одній теплиці, тобто умови були абсолютно однакові. І пригода, яка з ними сталася, саме огіркова мозаїка, теж була для всіх якби умова однакова. Як виявилося, усі висіяні мною гібриди мали різну стійкість до огіркової мозаїки, і це стало вирішальним ключовим в цьому році. Бо більше ніяких хвороб не було у мене в теплиці, окрім як огіркова мозаїка. І ось що виявилося. Гібриди такого салатного, як на них кажуть, типу, хоча вони і для консервації дуже гарно підходять, зокрема Мертус і Тамерлан, вони приблизно схожі між собою і також за стійкістю відносно стійкі. І Мертус захворів пізніше, Тамерлан захворів трошки раніше, а от третій їхній родич, гібрид Бухара, він взагалі не захворів.
Теж такий гладенький огірок, не шипуватий, коротший. І недоліком його є те, що він переростає, робиться такий бочкоподібний. Якщо Мертус і Тамерлан, вони ростуть у довжину, і навіть коли вони довжелезні виростають, вони такі пропорційно витягнуті, а от Бухара не хворіє нічим, але робиться такою діжечкою, такі величезні якісь огірки. І тому, як запасний варіант Бухара може бути, до речі, жару дуже гарно переносить, якийсь невбиваємий він. Але от е, форма ця його, а от Мертус і Тамерлан, не дивлячись на те, що вони гладенькі і кажуть на них салатні, але вони прекрасно себе поводять в консервації. Тільки треба або ж не чекати, поки він виросте такої величини, або різати на шматочки і маринувати шматками, і теж дуже гарно. Ці гібриди мені подобаються. Особливо мені подобається Тамерлан. Чому? Тому що він дешевший, ніж Мертус, але абсолютно такий самий на смак. Єдине, що не ті не витривалий. От тут уже треба обирати конкретно під ваші умови. Наступна група, в яку я об'єднала огірки, і за типом плодоношення, що це такі пучкові зав'язі, та і за схожістю, в принципі, смаку і консистенції, це огірки Каприкорн і Солют або Абсолют. Каприкорн турецький, а Солют – це корейський гібрид. І тут можу сказати однозначно, що Абсолют або Солют і так, і так трапляється, значно витриваліший щодо огіркової мозаїки, ніж Каприкорн. Але плодоносять вони гарно і стійкі там, скажімо, до пероноспорозу. Оскільки пероноспорозу не було, то мене більш турбувала огіркова мозаїка. Їхня ціна приблизно однакова. Наступна група, в яку я об'єднала теж за типом плодоношення, що вони такі пучкові, і за приблизно за розмірами, і шипуватістю, і за смаком. Ну, так мені здається, що ось ці гібриди, які я назву, вони можуть один одного заміняти, в принципі. Це гібриди Амур, Пасалімо, Бьорн і Марінда. Знову ж таки, Бьорн е, трохи тіневитривалий, а три інших Пасалімо, Амур і Марінда не люблять притінення. Щодо стійкості до огіркової мозаїки, то найстійкішим є Пасалімо. І він взагалі не хворів. А, а, Амур трошки підхопив. Бьорн і Марінда, мені здається, одна рослинка котрогось із них захворіла. Тому в даному випадку найвдалішим був Пасалімо. Але якщо треба десь в якомусь місці посадити, де не цілий день є світло, сонце я маю на увазі, то тоді варто обирати Бьорн. Тобто можна При виборі орієнтуватися і на хвороби, і на місце висаджування ваше, і на те, чи жару переносить краще, чи витримує стреси. Ось так комбінувати ці сорти. Хочу відмітити ще одну важливу деталь. Не дивлячись на те, що вірус огіркової мозаїки потрапив у мою теплицю, дуже позитивний результат дало те, що я практично через два-три дні і обробляла коктейлями з біопрепаратів. Просто я їх купала в цих біопрепаратах в різному, в різній комбінації, яка там в мене була під рукою потрапляла, в щось інше обробляла, оте все змішувала і обробляла. І помітила таку дивну деталь, що огірок, до прикладу, розвивається нормально, потім з'являються хворі плоди, а далі розвивається далі, і далі вже плоди йдуть здорові. Вони не вилікувалися, звичайно, бо так як і вірусні хвороби людини, вони практично нічим не лікуються. Там є два-три тільки доказових препарати противірусних. Ну, а щодо рослин, то взагалі противірусних немає ніяких препаратів, а лише, як і в людини, має значення імунітет. На мою думку, ось це використання саме біопрепаратів, різноманітних мікроорганізмів, і дало змогу підвищити імунітет рослин, і вони справилися. Я мусила видалити тільки одну рослину огірка, та і то не для того, щоб ізолювати його, бо це ніякого сенсу немає. Бо вірусна хвороба проявлялася у вигляді таких укорочених дуже пагонів і таке, знаєте, якась як карликовість. І я його просто видалила для того, щоб він не ґрунт не виснажував і не заважав мені. І плодоносили мої огірки до кінця вересня, поки я не припинила примусово це плодоношення, бо це від мене вимагало ще часу, а в мене його вже і не було. Та і так склалися обставини, що я хотіла прибрати в теплиці, щоб вона вже була готова, тому обробила карбамідом, все це згоріло, все це було прибрано, і далі ви бачили, що я робила в теплиці. Разом із огірками в теплиці ріс і кабачок. Про кабачки хочу розповісти окремо, бо теж дуже цікава історія. У відкритому ґрунті в мене росли два гібриди Кавілі і Іскандер, будь він неладний, такі неприємні асоціації ця назва викликає. І також ще одна, один сорт зелена куля, теж голландський сорт, плоди такі у вигляді дійсно кулі. Він смачний дуже, дуже ікра з нього смачна, та і фарширувати дуже зручно, ну такий. Але не це мене, мене в ньому приваблює. В теплиці одна рослинка росла Іскандеру. Коли, що стосується кабачків у відкритому ґрунті, там були справи дуже плачевні, тому що з'явилася огіркова мозаїка на городі. Я зібрала кілька разів перший оцей врожай, і далі вони почали вражатися цією огірковою мозаїкою. Першими загинули кавілі, причому дуже швидко і так раптово загинули. Іскандер трохи довше, довгенько протримався, ще я збирала з нього плоди, були різні, були і вже кострубаті, були ще і рівненькі, гладенькі. А от зелена куля витримала, хворіла, але дуже швидко справилася з цією хворобою і далі плодоносила ще довго.
А от у теплиці ось та рослинка Іскандеру, яка оброблялася разом із огірками, просто не вразилася. Просто росла і плодоносила, як кажуть, як ні в чому не було. І загородив мені пів теплиці, я переступала через нього, обривала трохи ось ці пагони, він пускав нові пагони і знов плодоносив, і ця одна рослина фактично замінила мені ось ці всі, які там були на відкритому ґрунті. Кабачки мені багато не потрібно, але ось цієї одної рослини, ну і там ще була одна рослинка ось цієї зеленої кулі, бо я її багато не саджу, так, чисто для, для того, щоб була. То от можу рекомендувати все-таки гібрид Іскандер. Так само поводиться дуже гарно проти огіркової мозаїки Імператор, тобто улюбленець багатьох городників Кавілі, тут не витримав конкуренції. Тим більше, що Іскандер дешевший. На п'яти насінинах, скажімо, в одному і тому ж самому магазині, інтернет-магазині, різниця там десь шість-вісім гривень. Ну, скажімо, Імператор теж трошки дорожчий, але от зелена куля, то вона і недорога, дешевша набагато за них. Ну, звичайно, це не традиційний кабачок, але для такої різноманітності можна його і висадити. Можна було б вважати, що про гарбузових я вже розповіла, якби не історія з кавунами. Хто, можливо, пам'ятає, то коли планувала свої посадки, посіви, я казала, що цікаво мені стало виростити безнасінний гібрид. Це була чиста допитливість. Тож я купила насіння безнасінного кавуна, який називався Seed Zero. І в комплекті з цими трьома насінинами продавалася одна насінинка кавуна Orange King, який позиціонувався як запилювач. Посадила, там над ними чатувала, але Seed Zero виявився Zero, тобто жодна насінина не зійшла. А от опилювач Orange King прекрасно зійшов і був мною висаджений, і виросли два кавунчики, таких невеличких. Я не дуже їх пасла, не особливо там е, біля них е, трудилася. Але ось цей Orange King е, я вам всім рекомендую, хто вирощує кавуни для себе, не на продаж, то обов'язково спробуйте, виростіть і скуштуйте. Тому що такого ще солодкого кавуна я не куштувала. Чому кажу, якщо не на продаж? Тому що такого кавунчика із жовтим м'якушом може бути більш яскравий, менш яскравий, але все-таки жовтий м'якуш не традиційний для кавуна. І іншим часом я б не звернула навіть увагу на це насіння цього Orange King, але це дійсно смачний дуже кавун, і його варто вирощувати, знову ж кажу, для себе, бо навряд чи комусь ви таке продасте.
Ось, власне, і все, що я хотіла вам розповісти про результати. Одночасно тут я дала відповіді на кілька запитань. Думаю, той, хто хотів їх почути, почув. Ну, а для решти, можливо, ця інформація буде важливою при виборі насіння на наступний рік. Хоча і про свій вибір я вам розповім, але трошки пізніше. І побажаю нам всім перемоги і гарних врожаїв.